Урожайний на корупціонерів тиждень на Прикарпатті. Правоохоронці викрили в області масштабні зловживання бюджетними коштами та цілу низку корупційних злочинів. Про підозри повідомлено 44 посадовцям. Серед них міські та селищні голови, депутати, керівники комунальних та державних підприємств, навчальних закладів, лікарі та представники бізнесу. Загальна сума збитків – понад 100 мільйонів гривень, а отриманих хабарів – майже 400 тисяч. Подробиці в нашому сюжеті.
Велика ревізія на Прикарпатті. Десятки кримінальних справ і обшуків у різних куточках області. За один день правоохоронці повідомили про підозру одразу трьом головам місцевих рад. Так на хабарі попався голова Верховинської ОТГ та місцевий депутат. Посадовці вимагали від бізнесмена 8 тисяч доларів за рішення про оренду земельної ділянки та дозвіл на встановлення магазину.
Вони розробили цілий злочинний багатоетапний план, який передбачав отримання грошових коштів в два етапи. Це переконання депутатів стосовно необхідності голосування за відповідні рішення, голосування безпосередньо як на сесії ради, так і на виконавчому комітеті. Хоча при цьому вони усвідомлювали, що таке рішення є незаконним і існує відповідна заборона на час дії воєнного стану у державі.
Голові Яблунівської селищної ради інкримінують зловживання службовим становищем. Через це бюджет недоотримав 300 тисяч гривень, а міський голова Бурштина погорів на привласненні понад 100 тисяч гривень під час будівництва очисних споруд.
Суть злочинної схеми полягала у тому, що до відповідної документації та актів виконаних робіт були включені одні матеріали, однак фактично було використано значно дешевші матеріали.
Директора Прикарпатської дослідницької станції Інституту сільського господарства викрили на підписанні фіктивних документів про надання послуг із обробітку землі. Також він збував продукцію за заниженими цінами.
Маючи обов'язок реалізувати продукцію за цінами не нижчими за ринкові, він підписував угоди з приватною фірмою, у яких вартість продукції була значно занижена. Внаслідок таких недбалих дій керівника держава втратила близько 22 мільйонів гривень.
Корупційну оборудку на понад 46 мільйонів гривень провернула генеральна директорка акційного товариства в Калуші. Посадовиця передала майно підприємства, вартість якого оцінюється в майже 200 мільйонів гривень, у користування приватній компанії свого сина.
Досудовим розслідуванням встановлено, що 25% акцій товариства «Сегежа Оріана Україна» належать акціонерному товариству «Оріана», державний пакет акцій якого становить 99,9%.
Решта належить компанії з російським капіталом, щодо якої діють санкції РНБО та додаткові обмеження Національного банку України. Накладені обмеження забороняють користуватися майном, проводити фінансові операції та виводити капітал за межі України.
Повідомили про підозру і екс-директору товариства з обмеженою відповідальністю Івано-Франківськ Теплоенерго. Чиновник нагрів франківців на 11 мільйонів гривень. Люди сплачували за тепло, яке надавали лише на папері.
Вказані протиправні дії давали можливість надалі завищувати показники кількості протранспортованого тепла, що впливало на оплату для споживачів. Документи з неправдивими даними він подавав до державного міського підприємства «Івано-Франківськ Теплокомуненерго», яке і здійснювало оплату за тепло, що фактично не постачалося.
Виявили правоохоронці і розкрадання бюджетних коштів під час ремонтних робіт у комунальних і державних закладах. А в одному з дитячих садочків Івано-Франківська його директорку впіймали на махінаціях із зарплатою. Для цього вона залучила свою підлеглу, яка і вносила неправдиві відомості у табелі обліку робочого часу. А псевдопрацівники перебували тоді за кордоном. Єгор Бабак, Жанна Дутчак, Зиновій Автонас. Подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.